Всіх вітаю! З вами команда ART-TRADING, і сьогодні ми вам розкажемо, як користуватись програмою TradingView. Почнемо ми з виду вашого графіку. Його ви можете налаштувати, натиснувши на цю іконку. Ви можете обрати будь-яке, що вам подобається, ми використовуємо японські свічки. Щоб їх налаштувати, вам потрібно натиснути правою кнопкою миші на налаштування, обрати ті кольори, які вам подобаються, та зберегти. Яким чином ви додаєте торгові пари? Вам потрібно натиснути на цю іконку, плюсик, і тут ви пишете назву вашого активу. Якщо це криптовалюта, ви можете знайти як спотовий графік, так і ф'ючерсний графік. Вони відрізняються. Тому, коли ви шукаєте спотовий графік, ви просто пишете назву вашого активу. Якщо ви шукаєте ф'ючерсний графік, вам потрібно до назви активу додати часточку perp. Ось вона. Далі. Яким чином вам додати та змінити кількість ваших таймфреймів? Ось тут ви бачите всі таймфрейми, які вам доступні. Щоб додати їх ось в таку лінію, щоб вам було зручно, вам потрібно просто виділити саме ті, які ви будете використовувати в вашій роботі. Далі. Індикатори. Вони знаходяться тут. Ось тут ви можете їх знайти та додати. Ми користуємось сесіями і фракталами. Щоб їх увімкнути, вам потрібно натиснути тут на галочку. Ось так натиснути, і включається індикатор сесій. Таким чином ми їх виключаємо і залишаються тільки фрактали. Це повністю без індикаторів. Далі. Інструменти. Щоб вам налагодити ось таку панель інструментів, вам потрібно зробити наступні дії. Ви обираєте спочатку собі курсор, натискуєте зірочку, щоб воно затримувалося у вас у вибраному саме ось такій от лінійці. Потім вибираєте собі лінію тренду, так само у вибране. Обираєте корекцію по Fibonacci, прямокутник, кисть, маркер для малювання, траєкторію по бажанню, букви додаєте обов'язково, довгу та коротку позиції і вже користуйтесь. Далі. Наприклад, ви намалювали будь-яку фігуру, то може бути лінія, то може бути прямокутник, і щоб змінити її вигляд, ви потрібні натиснути на налаштування. Тут ви можете змінити текст, тут ви можете змінити саме вигляд, колір вашого інструменту. Обов'язково натиснути ОК.
Так само ви можете додати це до шаблонів. Ось таким чином ви натискуєте «Сохранить шаблон як», пишете найменування вашого шаблону, і він у вас зберігається. Далі. Яким чином вам підключити торгівлю на папері? Вам для цього потрібно відкрити панель інструментів, натиснути Paper Trading. Вам надається депозит, і щоб вам відкрити першу угоду, вам потрібно натиснути на лонг або на шорт. Він знаходиться тут і тут. Допустим, шорт. Ми вибираємо лімітку або по риночній ціні, як вам захочеться. Включаємо і Take Profit, і Stop Loss. І пишемо ціну входу. Наприклад, по актуальній сорок п'ять. Це Take Profit, точніше, ми зробимо ось так. І Stop Loss ми поставимо вісімдесят. Ціна входу у нас буде сорок. Ось таким чином у нас показується ордер. Коли ціна дійде до нашого показника, до сорока, тоді воно забере нашу лімітку. Все як у реальному житті. Так ми закриваємо позицію.